Здоров, я Козак. Сьогодні буде незвичайне відео для мого каналу. Адже зараз я вам розповім аж цілих 100 фактів про таку чудову програму, гру, платформу Roblox. Але перед тим, як ми почнемо це відео, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку. Я дуже стараюсь над своїми відео, аби вони були якісними. Так що буду дуже вдячний за вашу підписку чи вашу вподобайку. Вам не тяжко, мені приємно. Готові? Ми відправляємося в довгу дорогу фактів про Roblox. Факт номер 1. Roblox офіційно був випущений перша версія 2006 року. Цього року йому виповниться 17 років. Головний розробник гри Девід Базукі. Перший трейлер Roblox вийшов 10 листопада 2006 року. Його випустив колишній адміністратор Roblox, а саме Шедлецький. У Девіда Базукі є два аккаунти в Roblox – Builderman і Девід Базукі. Його аккаунт Девід Базукі відрізняється тим, що його ніці є крапка. Хоча вона заборонена при створенні нікнейма. Roblox — це не гра, а платформа. Roblox можна зіграти на таких платформах, як Windows, Xbox, Android, iOS та macOS. Android-версія Roblox була випущена в 2014 році, а iOS-версія в 2012 році. Xbox-версія вийшла в 2018 році. Спочатку Roblox створювала як ігровий двигун, типу Unity чи Unreal Engine, тільки для школярів. Основна валюта Roblox – робукси. До 2016 року в Roblox була ще одна валюта – тікси. Вони були видалені через баг, за допомогою якого гравці получали мільйони робуксів. Першою грою, яка отримала більше 1 мільярда візитів, була MeepCity. На даний момент гра, в якої найбільше візитів, є Adopt Me, а саме 30 мільярдів. Більша частина гравців у Roblox є діти віком від 9 до 12 років, а саме 55%. В 2020 році у Roblox було зафіксовано понад 134 мільйона нових гравців. В 2019 році Roblox анонсували свою консоль, але на даний момент про неї зовсім немає інформації, відомо тільки її концепт. В липні 2020 року Roblox перегнав по онлайну своїх конкурентів, а саме Minecraft, GTA Online, Fortnite, CSGO і навіть Dota 2. В Roblox щоденний онлайн в середньому складає близько 56 мільйонів активних гравців. Багато блогерів зрівнюють Roblox з Minecraft, хоча це дві зовсім різні гри, які не мають нічого спільного. На даний момент в Roblox є 34 мільйона ігор. Roblox заборонений в Китаї та Арабських Еміратах.
Першим аккаунтом в Roblox був адмін, в якого ID був 0. Він був створений для перевірки модерації Roblox. Найбагатша людина Roblox Сік Мастер Лук. Співрозробник Roblox Ерік Касл помер від раку 11 лютого 2013 року. В честь його смерті гравці почали робити ігри, в яких оплакували його смерть. Схожу ситуацію ми бачимо зараз на проєкті Arizona RP, в якій загинув 15-річний адмін. З 2003 по 2004 року Roblox декілька разів міняв свою назву. Ось які в них були варіанти: GoBlox, DynaBlox. Але 30 січня 2004 року вони зупинилися на назві Roblox. Як запевняють деякі джерела, Roblox розшифровується як Ро – роботи, Blocks – блоки. З 2004 року по 2005 проходив альфа-тест Roblox. А з 2005 по вересень 2006 року проходив бета-тест гри. Колись до 2017 року в Roblox була одна особливість – режим гостя. Ви могли грати без реєстрації в Roblox, але в нього були деякі мінуси. Ви не можете спілкуватися з іншими гравцями, ви не могли змінити свій скін, і ваш прогрес в деяких іграх не зберігався. В 2007 році колишній адміністратор Roblox Шедлецький в честь 1 квітня написав в блозі, що Roblox був проданий компанії Google за 380 мільйонів доларів. Зараз Roblox оцінюється в 450 мільярдів доларів. Більшу частину прибутку Roblox віддає розробникам популярних ігор, а не собі. А ось це коментар дня. Щоб потрапити сюди, вам потрібно написати абсолютно будь-який коментар, і, можливо, я вставлю саме ваш коментар в наступне відео. Факт номер 42. Roblox заявив, що більше не буде підтримуватися на Windows 7. Також він заявив, що ще до кінця 2023 року він буде підтримувати гру на Windows 8.1. В Roblox через величезний онлайн виникають проблеми з серверами. Найбільшим крашем Roblox стався в 2021 році на останньому тижні жовтня. Через високий онлайн сервери Roblox не працювали 3-4 дня. Ще також іноді Roblox піддається взломам. Один з найбільших взломів був першоквітневий. Він стався в 2012 році на 1 квітня, хто б сумнівався. Тоді хакери отримали доступ до каталогу одягу і змінили всі ціни. Roblox через день все виправив, а аккаунти, які купили аксесуари за низькою ціною, були заблоковані. Якщо ви граєте Roblox більше року, то ви 100% чули цей звук. Тому що колись він був частиною Roblox. Але він був видалений через авторські права. Цей звук створив композитор Томі Таларіко для гри Месія. Ось відривок.
Але розробники популярної гри Epic Minigames не захотіли міняти звук і залишили його і на сьогоднішній день. В Roblox проводилось дуже багато різних концертів, але найпопулярніший з них був з Lil Nas X. У Roblox є одна цікава ціль, що президент США попробував функцію захвату обличчя на своєму ж скіні в Roblox. У Roblox було дві колаборації з Nickelodeon. Roblox засудив одного ютубера на суму 1,6 мільйона доларів. За що саме, я не знаю. В Roblox є деякі лімітки, які видають звук. Ось вони. У розробника Roblox Девіда Базуки є 4 дитині, але їх аккаунти дотепер невідомі. Факт номер 57. Доволі цікавий. Якщо вам від 6 до 18 років і ви, на жаль, хворієте раком, то ви можете звернутися в благодійний фонд, і вони зможуть попросити Roblox вам надати якийсь доміш чи якусь дорогу лімітку, або він вам дасть дуже багато робоксів. От за це їм респект. В січні 2017 року Roblox викупила компанію, яка випускала свої іграшки, а саме Javes. І з того часу Roblox почав випускати свої іграшки. Ось такий капелюх Клеус
Eftician.
Так набагато краще. Найрідкісніший в Роблоксі. Це капелюх тільки в 4 гравців. За станом на березень 2023 року дохід Roblox склав в 2 мільярди доларів, що на 13% більше, ніж минулого року. На ПК разом зі установкою Roblox вам також встановлюється Roblox Studio, програму, в якій ви можете створити саме свою гру в Roblox.
Roblox працює на ігровому двигуні Lua.
Як запевняють розробники, це легка, проста в усвоєнні мова сценарію, яка широко використовується в ігровій індустрії. 60% гравців грають в Roblox на мобільних пристроях, 35% на ПК і тільки 5% на Xbox. Якщо що, я граю на всіх цих платформах. Roblox було визнано за інновації та вплив на ігрову індустрію, отримавши кілька нагород, у тому числі премію Webby Award 2020 за найкращу онлайн-гру. Також у 2020 році Roblox запустив Roblox Create Challenge, пропонуючи приз у розмірі 1 мільйон доларів за найкращу гру, створену на платформі. Roblox співпрацює з великими брендами, такими як Nike, McDonald's і Star Wars та багато іншими. В США в Roblox грає кожна друга дитина віком від 9 до 12 років. 20% з усіх гравців Roblox родом з Сполучених Штатів Америки. На другому місці Бразилія 7,5% та на третьому місці Москальня 6% всіх гравців. 75% мобільних гравців Roblox грають на Android, а 25% грають на iOS.
В Roblox є ігри популярних телеканалів та програм, які були не спонсовані самим Roblox. Перший івент Roblox проходив в 2007 році. Тема конкурсу була створити мебель та поставити її в свій будиночок. Але на той час в Roblox не було каталогу, тоді не було кофтинок чи капелюхів, тоді можна було змінити тільки колір свого персонажа. А переможці цього конкурсу получали наліпки на своє тіло та можливості кастомізації персонажа. На той момент це було дуже унікально. Дідько, я ж не розказував історію Роблокса. Правда, деякі ключові фактори історії я вже розказав. Ну нічого, буду розказувати про ті, які не було мови. Факт 74. Історія Роблокса почалася ще в 1989 році. Тоді Девід Базукі та Ерік Касл створили програму під назвою Interactive Physics. Суть програми показати наглядно, як працюють фізичні закони. Але в 1999 році програма була продана за 10 мільйонів доларів. Після офіційного релізу Роблокса сам Roblox робив ігри. Найпопулярніші з них були Rocket Arena, Classic Crossroads та Chaos Canyon. 11 грудня 2006 року в Roblox було зареєстровано понад 10 тисяч аккаунтів. 27 березня 2007 року було додано фільтр чата, який існує і дотепер. Через нього гравці менше 13 років не могли писати нецензурні слова та цифри. 23 липня 2007 році був зареєстрований 40-тисячний гравець. В честь цього Девід Базукі видав цьому гравцеві 400 робоксів. На той час це була дуже велика сума. 2 серпня того ж року були додавлені тікси. 3 листопада 2007 році вийшов перший відеоогляд на Roblox. 28 березня 2008 року була створена популярна гра і до нашого часу, а саме The Work at Pizza Place. Вперше в 2008 році на Пасху створили подію під назвою Egg Hunt. Egg Hunt проіснував до 2020 року. До речі, у мене з того року збереглася одна лімітка на старому аккаунті. 17 вересня 2011 року вийшов клон Роблокса, а саме Когама. Чи Когама. А в 2017 році з'явився ще один клон Роблокса Blockman Go. Це типу Roblox, але з стилем Майнкрафта. Факт номер 88. Доволі цікавий. Якщо у вас у Roblox дуже багато робоксів, ви можете їх вивести на реальні гроші. Але як саме це зробити, я не знаю. В країнах Європи Roblox популярніший, ніж Fortnite. Містер Obvious – перший аніматор по Роблоксу. Він отримав премію Блоксі в 2014 році. Але цей аніматор потрапив в скандал через те, що він зґвалтував 15-річну дівчину. Стартовий скін бекона з'явився аж в 2014 році. Як запевняє більшість гравців, найбільша проблема Roblox – це донат.
При створенні своєї гри в тулбоксі є небезпечні коробки. Якщо ви поставите ту коробку і опублікуєте гру, то ваш аккаунт автоматично видалять. Так що будьте обережні, зі мною це вже сталося. Якраз цей факт пояснив, чому я зробив собі такий нікнейм в Роблоксі. В кожного гравця є своя стартова гра, в якій розказується про можливості Roblox Studio. Якщо вашому аккаунту більше року, то він получає звання ветерана. Ви можете бути першим, хто поставить лайк під цим відео. На даний момент в Roblox налічується більше 5 мільярдів аккаунтів. Фух, нарешті відео дійшло кінцю. Надіюсь, ви дізналися щось нове про Roblox. Будь ласка, оцініть мої старання вашою вподобайкою. Я над цим сценарієм працював уже 2 дня. Також не забувайте підписуватися на канал та вмикати дзвіночок. А на зв'язку був Козак, і до зустрічі в новому відео.